Знайомство із зруйнованим, але не скореним Ірпенем для Манал Фоуані розпочалося незвично. Біля зруйнованого ЖК «Ірпінські липки» виконувачка обов'язків постійної представниці ПРООН в Україні зустрічає мешканців сусідніх пошкоджених будинків. Люди саме почали порядкувати у квітнику. Показують гості відео, як тут було до приходу російських освободітелей.
Тримайтеся, не плачте.
Don't cry.
Як було раніше?
It will be back.
Все повернеться.
Откривай швиденько.
Конечно.
And with a smile on your face, I'm sure everything will be better very, very soon.
І коли я бачу, що ви посміхаєтесь, я вірю в те, що все буде зрештою добре.
Манал Фоуані приїхала до Ірпеня морально загартованою. Нещодавно вона бачила ці кадри на презентації руйнувань міста. Та, відчувши атмосферу вживу, жінка була приголомшеною.
Many of the buildings would require complete demolition for them to be reconstructed again, and that takes time.
Дуже багато постраждалих мирних мешканців.
And it's important that meanwhile civilians and residents of Irpin find
Серце крається. Ми чітко розуміємо, що потрібно допомогти людям. Маємо відбудувати місто, прокоментувала Манал Фоуані.
Ми зустрічалися з пані Манал в Брюсселі, обговорювали сьогоднішній візит і нашою однією задач і одним з пріоритетів, які ми ставили на цей візит, це є саме історія напрацювання правильної програми екологічних принципів і підходів для того, щоб розібрати ці будинки, використати матеріали після того, як їх розберуть за певними екологічними принципами.
Це про так званий екологічний демонтаж – грамотне використання вторинної сировини, коли певні матеріали зруйнованого можна використати для створення нового. Не менш вразив пані Фоуані знищений вщент центральний будинок культури. Якою ця будівля може стати у майбутньому, показав голова інвестиційної ради Ірпеня Володимир Карплюк.
Стара частина і добудова.
Він зазначив, що ідеї розроблені у рамках проєкту з відбудови міста «Ірпінь Reconstruction Summit».
В результаті долучилося близько 300 архітекторів, серед яких 220 місцевих і 80 іноземних.
Підсумувати побачене гості вирушили до Ірпінської міської ради.
the heroic efforts of Irpin are definitely well noticed by the international community, by the UN and of course by Ukrainians.
Місто-герой Ірпінь вражає стійкістю та незламністю. Мушу зазначити, що більшість учасників команди ПРООН – українці.
We have the majority of the team all very grateful for all the efforts that you have put here at the very first of the war, and you continue as well.
Ми продовжуватимемо співпрацювати з вами у найбільш важливих напрямках у розвитку Ірпеня зараз. Ваші сміливі люди доклали зусилля для порятунку міста, а ми докладемо для його відбудови, зазначила виконувачка обов'язків постійної представниці ПРООН в Україні.
And just for me to honor the promise that
Домовилися про деякі напрямки. Перше – це мінна безпека, це розмінування наших лісів, демонтаж будинків та переробка цього будівельного сміття. І в них є напрямок по відновленню, по допомозі відновленню бізнесу. І так само це теж дуже важливий напрямок. Ми домовилися створити спільну групу і робити вже напрацювання, шукати кошти, шукати підрядні організації і разом відбудовувати наш Ірпінь.